Протистоять агресору і волонтери. Щодня вони надають необхідну допомогу.
Григорія Янченка, або в народі дядю Гришу, у Херсоні знає, певно, кожен. Від початку війни, ще з 2014 року, він, який втратив після служби в радянській армії обидві ноги і пальців рук, почав збирати гроші на потреби української армії. За 8 років він передав на фронт майже 4 мільйони гривень. Згадує, коли російські окупанти увійшли в Херсон, спочатку був немов у ступорі, а потім виїхав на візку у центр міста з колонкою.
Кожного дня я виїжджав як на мінне поле, тому що кожного дня я виїжджав і не знав, повернусь я додому чи не повернусь, тому що дуже тяжко і страшно було. Кожного дня виїжджаєш страшно, страшно. Але я українець, я бендеровець, <laughs> я хахол. Всім все сказано. Україна понад усе.
І українська пісня стала для дяді Гріші тією доступною зброєю, за допомогою якої він не тільки боровся із окупантами, а й підтримував бойовий дух містян.
Спочатку в мене були патріотичні військові пісні, але потім я добавляв, з кожним разом добавляв українські народні пісні, які підтримували і дух наших херсонців, і настрій, і все. Дуже багато було такого, що і підспівували, і підтанцьовували, все було, все було. Просто ви розумієте, їдеш і бачиш, коли люди посміхаються. Це дуже-дуже тебе підтримувало. І отак от кожного разу, кожного разу їдеш і бачиш, що люди задоволені, люди посміхаються. Оце саме головне. Тобто іще віра, віра в те, що наша країна переможе.
Ось так в окупованому Херсоні дядя Гріша відсвяткував свій 75-річний ювілей. У супроводі гімну проїхавшись по самісінькому центру окупованого Херсону. А вже ж орки, м'яко кажучи, не у захваті були від таких дій. І на волонтера здійснювали постійний тиск і сипалися численні погрози.
Погроз було дуже багато, і вже останньою краплею було те, що погрози були зі сторони ФСБ російського. І тут уже мій товариш, який йшов поряд, сказав: "Пішли додому, збирайся, треба виїжджати, тому що вже Остання крапля.
Дядю Грішу вивезли з Херсону до Запоріжжя ледь не силоміць. Після численних попереджень та погроз колаборанти повідомили, що за кілька днів його чекають на підвалі. Знайомі переправили дядю Гришу катером в Олешки, звідти до Василівки. Наразі він перебуває у волонтерському центрі в Запоріжжі.
Приїхав сюди, тут мене зустріли волонтери, запорізькі волонтери. Я з ними був знайомий досить довгий час, тому що ми пересікалися з ними на передку, на Донбасі пересікалися, і потім вони навіть не думали, що я зможу от сюди приїхати.
Бійці, яким вже 8 років допомагає дядя Гриша, пропонують перевести його далі від ворожих обстрілів. Але той категорично відмовляється. Не хоче їхати далеко від Херсону і сподівається, що зможе повернутися туди вже незабаром. Вже навіть пісню обрав, з якою повернеться на батьківщину кавунів.
Можливо, щось я ще добавлю. Можливо, ще там у мене є в заготовках пісні, які були створені там на передку. От, були не мною, але ті пісні я добавлю і буду. Але, звичайно, гімн, калина – це обов'язково. Не знаю, все буде добре, все буде Україна, все буде. Ми переможемо.
Наразі Григорій Янченко продовжує допомагати ЗСУ вже в Запоріжжі. Зустріти херсонського волонтера та допомогти йому зібрати кошти для Збройних сил України можна щодня біля Запорізького торгівельного центру «Сіті Мол».